Привіт, друзі! Продовжуємо працювати над розв'язанням самостійних контрольних робіт з алгебри та геометрії в одинадцятому класі. І сьогодні до вашої уваги самостійна робота з геометрії, другий варіант, тема якої звучить наступним чином. Перерізи циліндра і конуса, осьові перерізи та перерізи паралельні основі. Ну і традиційно, перед тим, як приступити до розв'язування, власне кажучи, завдань самостійної роботи, коротенько пробіжимося по цим перерізам. Декілька слів скажу трошки більше по теорії, не тільки паралельні перерізи, ну так от для загальної картинки, а нашої самостійної роботи стосуватиметься саме осьові і перерізи паралельні основі. Для початку пробіжимося по перерізам конуса. Відповідно, якщо ми перетнемо якоюсь площиною, яка буде паралельна до основи, то в результаті перетину поверхні конуса з поверхнею площини отримаємо коло. Радіус цього кола буде пропорційний відповідно відстані, на якій від вершини нашого конуса чи від точки центра кола основи проведена площина. Тут можна відповідно утворити подібні трикутники і, відповідно, прирівнявши великий трикутник ес о, це у нас буде висота, наприклад, якась відстань, там ес аш це відстань до площини. Трикутники будуть утворені подібні і, відповідно, відстань до всієї величини висоти конуса відповідатиме це співвідношення радіусу кола перетину до радіусу кола основи. Переміщаючи площину вгору чи вниз, ну, в самий нижній варіант ми можемо через саму площину основи отримуємо основу конуса, а максимально віддалений варіант у нас буде, якщо ми проведемо перетин з вершиною конуса і площина паралельна до основи, то ми отримаємо в результаті перерізу просто точку S. Далі, якщо ми нашу площину будемо певним чином там нахиляти, то ми отримуємо еліпс. Якщо ще її покрутимо під певним кутом, чи там паралельно, наприклад, до твірної, то отримуємо таку от частину параболи і відрізок, який є хордою в центрі основи.
І ще один із перерізів, який нас цікавить, власне кажучи, в самостійній роботі, це буде осьовий переріз. Віссю в нашій, в нашому конусі, на наступному малюнку, це в нас буде П О. Якщо ми через цю вісь проведемо площину, то в результаті отримаємо трикутник. Ну, можемо цей трикутник повертати різним чином, тобто різним чином може бути розміщена наша площина перерізу. Ключовим моментом є те, що в нас переріз проходить обов'язково через пряму вісь, тобто через точку П і через точку О. І в результаті такого осьового перерізу у нас утвориться рівнобедрений трикутник, в якого сторони Б П і П А будуть рівні, і це буде твірна конуса. Висота цього трикутника проведена до основи, є висотою конуса і позначена вона на малюночку аж велике. І е, ще одним ключовим елементом це в нас буде відрізок Б А, який є діаметром кола або двома радіусами. Ось ще один елемент, радіус кола виділений. Якщо ми змістимо не через вісь площину, просто деяким чином, але обов'язково через вершину конуса, ми теж отримаємо трикутник, який буде рівнобедрений. От малюночок у нас С А дорівнює С Б і теж дорівнює твірній. Ну а відповідно значення хорди ми можемо отримати, знаючи відстань від е, вершини, від основи е, кола, від центра кола конуса до е, вказаного відрізка. Потім утворимо відрізки О А і О Б, це у нас будуть радіуси. Е, відповідно, знаючи цю відстань, можна е, розглядати прямокутний трикутник. Він буде рівнобедреним і, відповідно, знайти А Б. Теж можна розібрати. І так от умовно граничним положенням, якщо ми продовжимо площину далі віддаляти від центра кола, дійдемо до якогось моменту, що площина буде дотикатися до нашого кола основи, і в результаті перетину ми отримуємо твірну. Відповідно, буде точка С і точка дотику нашої площини, і перетинаються відповідно конус та площина по прямій. Ну, нас цікавлять два моменти. Перші два малюночки — це коли е, перетинаємо площину, яка паралельна до основи, а другий варіант, коли е, наш переріз обов'язково проходить через вісь. От тут ці ключові моменти ми з вами коротенько розібрали. Тепер давайте перейдемо до циліндра.
В циліндрі, давайте теж розпочнемо з е, перетину з площиною паралельної до е, основи. Якщо у нас в основі циліндра будуть кола, якщо ми перетинаємо площиною паралельною до основ, то ми десь посередині, там, ну не посередині, де, не в якійсь пропорційній відстані від кожної з, з кожного з центрів основ нашого циліндра отримуємо коло, яке рівне по величині колу чи кругу відповідно основи. Якщо ми говоримо про площу, то маємо на увазі круг. Якщо говоримо по довжині і по формі нашої фігури, це у нас буде коло. І осьовий переріз. Якщо ми проведемо переріз площиною через вісь нашого циліндра, в даному випадку це О один О, де в нас зображена вісь, це будуть, ну, відрізок, що сполучає центри кіл основ. І відповідно ми отримаємо прямокутник. В цьому прямокутнику бічна сторона А А один, Б Б один дорівнюватиме вісі і висоті відповідно H. А друга сторона Б один, А один та Б А це буде діаметр нашого кола або подвійний радіус. У нас радіус позначений О А. Тобто в результаті осьового перерізу отримаємо прямокутник, у якого одна із сторон, сторін буде висота циліндра, а друга діаметр. Можемо трішки адаптувати чи моделювати подалі далі ситуацію. Візьмемо, проведемо переріз площиною паралельною до осі і знаходиться на деякій відстані О С, як на малюночку, від а, нашої осі. Ця площина. Теж отримаємо прямокутник. Знову ж таки, сторони B один B і А один А у нас будуть рівні висоті H або значенню осі. А іншу сторону можемо розв'язати через параметри. Якщо ми знаємо відстань О С, О, Б і О А відповідно радіуси, маємо рівнобедрений трикутник А О Б. Тут у нас проведена висота, яка є теж бісектрисою та медіаною. Знаючи цю висоту, розв'яжемо прямокутний трикутник О С А, де кут С дев'яносто градусів. Знайдемо відрізок А С, він буде рівний відрізку Б С, і отримаємо другу сторону нашого прямокутника і знайдемо значення площі перерізу, якщо в цьому є потреба. Але на, нагадаю ще раз, у нас тема звучить переріз, відповідно, паралельні основи та осьові. Тобто це в нас останній малюнок відповідає перерізу паралельні до основи, і перший малюнок у нас відповідає осьовому перерізу. Ну а тепер давайте перейдемо безпосередньо до розв'язування задач.
Перша задача звучить е, таким чином. У, е, укажіть фігуру, якою є осьовий переріз конуса, якщо кут між твірною та висотою конуса дорівнює тридцять градусів. Ну, тут нам е, знадобиться схематичний малюнок, скористаємося е, тим, що ми використовували для пояснення матеріалу. Так, пишемо, що ми працюємо над завданням один. На екрані бачимо схематичний малюнок і в нас що дається? Є осьовий переріз Б П А і дається, що кут між твірною та висотою конуса дорівнює тридцять градусів. Твірна в нашому випадку це, наприклад, П А, висота буде П О. Тому маємо, що кут О П А дорівнює тридцять градусів. П О у нас буде не тільки висота, оскільки трикутник Б П А рівнобедрений. Можемо записати П Б дорівнює П А як твірна. Як твірна, то відповідно у нас кути, ну, П О у нас буде не тільки бісектрисою, ой, не тільки висотою, а бісектрисою та медіаною. З властивостей е, рівнобедреного трикутника, в якого висота проведена до основи. Звідси, якщо у нас П О буде бісектрисою, то ми маємо, що кут Б П О теж буде тридцять градусів. Ну, в принципі, це логічно, оскільки у нас навіть за умовою вказано, що між твірною і висотою кут тридцять градусів. Це теж той же самий кут між твірною і висотою, тільки з іншою твірною. Тому е, кут загалом Б П А дорівнює е, куту О П А плюс кут Б П О і дорівнюватиме шістдесят градусів. Далі. У нас трикутник Б П А рівнобедрений, ми сказали. І е, кути Б і А будуть рівними, як кути при основі, бо у нас сторони Б П і П А рівні. Звідси виходить, що кут П Б А дорівнює куту П А Б і дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут Б П А поділено на два.
Маємо сто вісімдесят градусів відняти шістдесят градусів, поділити на два. Отримаємо по шістдесят градусів. Тобто всі кути нашого трикутника по шістдесят градусів. Це говорить про те, що у нас трикутник правильний або рівносторонній. Дивимося серед запропонованих відповідей. Рівносторонній трикутник в нас вказаний у відповіді А. Тому маємо до першого завдання відповідь А. Перейдемо до наступного. Так, наступна друга задача. Знайдіть площу осьового перерізу циліндра, висока, висота якого дорівнює дев'ять сантиметрів, а радіус чотири. Ставимо, що ми працюємо над задачею номер два і вкажемо, ну, відразу до малюнка. У нас є осьовий переріз. Висота О О один або H велике, згідно малюнка, дорівнює дев'ять сантиметрів. Радіус вказано чотири сантиметри. Повторюсь, у нас осьовий переріз у нас прямокутник. Площа прямокутника — це дорівнює добутку довжини на ширину. Одна із сторін B, B один дорівнює H і дорівнює дев'ять сантиметрів. Друга сторона, наприклад, B A дорівнює два R і дорівнює вісім сантиметрів. Площа B, B один, А один, А це буде дев'ять на вісім, буде сімдесят два сантиметри квадратних. Серед запропонованих відповідей сімдесят два сантиметри квадратних у нас вказано відповідь А, тому в другому маємо відповідь А і перейдемо до наступної задачі. Так, поїхали. Задача номер три. Відмітимо, що ми працюємо з задачею номер три і прочитаємо її умову. А, Б, С, Д – осьовий переріз циліндра. Гамма проведено паралельно основі циліндра. Ми бачимо, якась площина гамма у нас є. Переріз, що ділить твірну циліндра в відношенні один до трьох. Рахуючи від верхньої основи. Пряма ен ка належить площині гамма. Знайдіть відстань між прямими ен ка і С Д, якщо висота циліндра дорівнює дванадцять сантиметрів. Окей, так, запишемо, що у нас дається висота циліндра дорівнює дванадцять сантиметрів.
І давайте, значить, що ми можемо сказати про наші прямі? Пряма ен ка і е, пряма ді сі, чи відрізки, вони є мимобіжними. Вони лежать в різних площинах і не перетинаються. Якби ми продовжили прямі, то площини, площина перерізу гамма і площина основи, вони паралельні. Тобто ці прямі не перетинаються, лежать в паралельних площинах, не паралельні між собою, вони є мимобіжними. Відстань між мимобіжними прямими є спільний перпендикуляр. Для того, щоб його провести, нам потрібно провести висоту, яка буде проходити через обидві прямі і буде перпендикулярною. Якби ми до кожної із прямих. Тобто у нас є, ну, умовний малюнок. Пряма ді сі, пряма ен ка, вони мимобіжні, і провели спільний перпендикуляр. Оце якась відстань H маленька, нам невідомо. Що ми можемо сказати? Відповідно, якщо ми проведемо площину одну, площину другу, це у нас площина перерізу гамма, це хай буде площина альфа, це буде площина верхньої основи. Перпендикуляр, який ну, перпендикулярний до кожної з площин. Продовжимо, оця крайня точка, чому я тут додав, тут ще можемо проставити одну площину бета. І ця площина бета представлятиме собою нижню основу. Тому оцей спільний перпендикуляр — це буде відрізок або відстань між площинами гамма та альфа. А наступна частина — це в нас буде відстань між площинами гамма та бета. А загалом оцей перпендикуляр, він буде перпендикуляр між площинами альфа і бета і дорівнюватиме загалом висоті нашого циліндра. І площина гамма міститься по відношенню до площини альфа і до площини бета у відношенні один до трьох згідно умови. У нас сказано, що висота, ну, висота була б самого циліндра трошки в іншому місці, але паралельна до нашого спільного перпендикуляра до прямих. Тому і е, наш перпендикуляр, давайте позначимо точки якісь там О, О один і, наприклад, хай буде, що там буде, е, М.
Відповідно, О М відноситиметься до М О один як один до трьох. Тоді нехай х у нас якийсь коефіцієнт пропорційності. І на основі цього коефіцієнту пропорційності ми можемо отримати безпосереднє значення О М, це у нас буде х, М О один у нас буде три ікс. А сама висота О О один дорівнює О М плюс М О один, х плюс три ікс це буде чотири ікс. І відповідно за умовою це в нас буде також висота, це у нас буде відстань між площинами, тобто це наша буде висота, спільний перпендикуляр, і за умовою значення висоти дорівнює дванадцять, тому маємо дванадцять. Звідси отримуємо, що х у нас дорівнюватиме три, і звідси отримуємо тоді, підставляючи значення, що О М дорівнює три, а М О один дорівнює дев'ять. Нас запитували відстань між прямими Н К та Д С. Ми сказали, що ці прямі мимобіжні. Нас цікавив спільний перпендикуляр, і це в нас буде О М, і це в нас буде три сантиметри. Відстань між мимобіжними прямими чи спільний перпендикуляр становитиме три сантиметри. І давайте перейдемо до наступної задачі. Так, маємо задачу номер чотири. Давайте запишемо, що ми з нею працюємо. І знову тепер. Твірна конуса з вершиною S нахилена до площини його основи під кутом шістдесят градусів. Знайдіть площу перерізу конуса, проведеного через точку О один висоти паралельно основі, якщо висота конуса дорівнює шість коренів з трьох. І С О один відноситься до О О два, О О один як один до двох. Так, давайте запишемо, що нам дано. Значить, нам потрібно знайти площу перерізу конуса, проведену через точку О один. Ми про цю точку О один знаємо, що С О один так, відноситься до О О один як один до двох. С у нас вершина конуса, О у нас буде центр кола основи. Так, висота конуса у нас дорівнює H, або якщо це у нас S вершина, а О центр основи, то відповідно у нас буде С О, і вона за умовою рівна шість корінь з трьох сантиметрів.
Так. Ми тепер знову, як в попередній задачі, через х введемо коефіцієнт пропорційності, те, що нам дається за умовою. І отримаємо безпосереднє значення ес о один, це у нас буде х, о о один дорівнюватиме два х. Звідси е, складемо ес о, це у нас буде три ікс, два відрізки, і за умовою це шість коренів з трьох. Звідси отримаємо, що х дорівнюватиме два кореня з трьох. І в результаті маємо, що відрізок ес о один дорівнює два кореня з трьох, а о о один дорівнює чотири кореня з трьох. Тепер от схематично, що в нас ще, що собою являє переріз. Ми говорили, що при перетині площиною паралельної до основи у нас буде коло. Тому от є деяка точка О один, і в перерізі ми отримуємо коло, такий от незграбний схематичний малюночок. Так, тепер, якщо ми, отут у нас буде радіус кола, оце у нас буде висота ес о один, то е, якщо ми з'єднаємо елемент кола, точку кола із, наприклад, це буде точка якась А, е, з вершиною піраміди, то ми отримаємо кусочок нашої твірної. У нас за умовою ес а запишемо, це у нас буде частина твірної. І причому ес о ми знайшли. Раз ес о у нас висота, і висота перпендикулярна до площини основи, площина перерізу паралельна до площини основи, то вона теж буде перпендикулярна до ес о один. Тому кут ес о один а у нас дев'яносто градусів. Ще що в нас сказано? У нас сказано, що твірна конуса нахилена до його основи під кутом шістдесят градусів. Ну, якби ми тут доповнили умовно до площини основи, тут була б точка О, тут якусь візьмемо точку А один, то е, твірна висота аналогічно, відповідно кут ес а один о у нас шістдесят градусів за умовою. Оскільки площини паралельні, то відрізки А один О і А О один теж у нас будуть паралельні. ес а, та, що в нас твірна, виступатиме січною. Січна а, При паралельних прямих відповідні кути будуть рівні. Тобто кут С А один О і кут С А О один будуть рівні. І рівні шістдесят градусів. Тепер у нас С О один є. І запишемо, що тангенс кута С А О один це буде відношення катетів протилежного С О один до прилеглого до А О один. Звідси нам потрібно знайти кут А О один дорівнює С О один поділити на тангенс, давайте відразу візьмемо шістдесят градусів. Одиниця на тангенс шістдесят градусів це буде котангенс. Ми маємо С О один на котангенс шістдесят градусів. Тепер рахуємо А О один. С О ми вже, С О один ми знайшли, це буде два коріння з трьох. Множимо на котангенс шістдесят, це буде одиниця на корінь з трьох. І відповідно корінь з трьох скоротився, і ми отримаємо два. Тобто радіус нашого е, кола перерізу дорівнює два. Нам потрібно знайти площу перерізу. Площа перерізу це буде площа кола. І відповідно буде рівна π r квадрат, або це буде π А О один у квадраті. А О один ми знайшли два, тому маємо чотири пі. чотири пі це буде площа перерізу і відповідь до нашого завдання. Дякую всім за увагу. Кому подобається, ставимо вподобаєчку, підписуємось на канал. Успіхів вам у складанні звітності. На все добре.